Що американці думають про Україну та наскільки вони оцінюють підготовку наших військ. Нарізав відео хаотично шматками, щоб YouTube не заблокував його. Оригінал цих реакцій в описі. Відео завантажене три місяці тому. Це досить відомий ведучий каналу під назвою «Говоріть правду». Він реагує на те, як працюють З С У.
D J I has made a lot more influence than most Russians.
D J I дрони гарно працюють проти росіян.
Just gonna throw that one out there so everybody's aware.
Дальше пятьдесят.
They one hundred percent do. I don't even know if D J I reals, realize that.
Ніколи такого не бачив.
Ukrainian forces are using those drones so much.
Українські військові використовують дуже часто такі штуки.
Is this a Mark nineteen? Is that a beginning? Is that what that is?
Це, здається,
No, that's not a Mark nineteen.
Давай.
Марк дев'ятнадцять.
Смотрим.
Is that an, it might be an A L G L.
Сейчас, подожди.
Дальше, да. тридцать пятьдесят где-то навали дальше.
Долго идет.
God, I wish I
Боже, що вони роблять?
Давай, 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 давай. Давай, добивай улитку.
Send the round, send the round, send the round.
Відправляй, відправляй туди.
<laughs> That's exactly what like, go, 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 send it, send it.
Він каже, давай відправляй, насипай туди.
Yeah. Yeah.
Давай, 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 давай.
That's hilarious.
Це так круто, це інженерій...
Talk about ingenuity. Ingen-, ingenuity? Ingenuity. <laughs> What am I trying to say?
Що я сказав? Інженері... Інженерно.
Ingenuity. <laughs> Use the D J I to actually
Он встает и съебает, он ранен.
Використовувати D J I дрони в усьому цьому, це просто...
walk rounds off. God. Oh, I've seen this.
О, я бачив це раніше. Це просто в стилі Другої світової війни.
This is some World War Two type stuff. They literally disable this tank.
Ці хлопці буквально ліквідують танк, закидуючи всередину гранати.
The guy gets up inside of it and throws a grenade inside of it. I, that's, that's, that's not, we haven't seen anything like that since literally, literally World War Two.
Прямо туди. Ми не бачили нічого подібного, буквально, буквально з часів Другої світової.
And the fact that this has gotta be one of the most well-documented wars ever in history.
Це просто зносить дах.
It has to be. It is nuts.
Відео завантажене один місяць тому. Привіт, друзі, я знову дивлюся військові відео.
Armed Force of Ukraine. How powerful is Ukraine military power twenty twenty-two?
На цей раз я буду дивитися військову міць Збройних сил України дві тисячі двадцять другого року.
Guys, I'm so excited to check out this one because I know that the Ukrainians and Russians, they are at war right now.
Друзі, я дуже схвильований, дивлячись це відео, тому що я знаю, що зараз твориться між Україною та Рашкою.
So I'm very interested to see Ukraine military power in twenty twenty-two.
Ця війна йде прямо зараз. Тому мені дуже цікаво дізнатися, наскільки потужна українська армія в дві тисячі двадцять другому році.
Advanced armor, T eighty-four is one of the strongest tanks in the world.
Танк Т вісімдесят чотири є одним з самих відомих та могутніх танків Вау,
Wow. The strongest tank in the
Ukrainian
круто! У них один з
world.
army also has three hundred forty T eighty tanks and three hundred T seventy-two tanks.
найкращих танків в світі. В бойовій готовності Україна має триста сорок танків Т вісімдесят та ще триста танків Т сімдесят два і ще цілу купу танків Т шістдесят чотири.
Rest of the tanks are T sixty-four tanks.
Це класний танк!
They got some good tanks. They need more tanks.
Але їм все одно треба більше, для того, щоб бити русню ще сильніше.
If they if they plan to fight off Russia, thirteen thousand tanks.
Але все одно тринадцять тисяч танків – це приголомшливо багато.
That's a lot of tanks.
За останні десятиліття українська авіація втратила змогу розвиватися.
Therefore, they could not have developed much further. But still, the Ukrainian companies Ukroboronprom and Antonov maintained a great sum of Ukrainian aircraft.
Але все одно Укроборонпром зберіг такі компанії, як Антонов, та втримував на плаву авіацію.
Guys, that's why I said before, that's why the United States of America, their military force is so strong and Powerful and number one and second to none, because they control the sky, guys, with thirteen thousand planes, thirty thousand aircraft.
Хлопці, ось чому я постійно кажу, що Сполучені Штати Америки мають могутню військову силу. Дуже велику силу, насамперед завдяки контролю неба. Маючи тринадцять тисяч літаків, бойових літаків, можна легко виграти будь-яку війну, тому що це дуже важливо, ну, контролювати небо.
If you control the sky, as I said before, the war is over. You already win the war. You already win the battle. Guys, let's dive into it.
Але давайте продовжимо. Сьогодні ви бачили силу української армії на тлі зростання конфлікту між свинособачою республікою.
The, the Ukrainian, they got the manpower, but they don't got the equipment to really win a war against the Russia.
Українці мають значну силу, але вони мають недостатньо обладнання і зброї, щоб виграти війну з свинособачою республікою.
They need to come much, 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 much better than how there is right now.
Я думаю, що українцям потрібно більше і більше кращого військового обладнання прямо зараз, щоб не програти цю війну Росії.
That's why they are losing the war against Russia right now, because they don't got enough planes, they don't got enough ships, they don't got enough, they just don't got enough equipment to really fight a war with the Russians, because the Russians, they are much powerful than the Ukrainian.
Тому що зараз українці не мають нормальних літаків, не мають кораблів, вони не отримують достатньо, вони просто не отримують достатньо екіпіровки, щоб по-справжньому воювати з росіянами, тому що Росія має набагато більше військової сили, ніж українська армія.
Just be honest with ourselves and see they are much powerful than they wasn't getting a lot of help from the United States of America.
Ну, якщо бути чесним з собою про те, що я бачу.
But I just pray that that the war between those two countries can end, because they are so cumbersome, the Ukrainian army.
Росія набагато сильніша за українську армію. Але ви, хлопці, можете написати свою думку в коментарях, може я не правий.
But guys, leave your thought down in the comment section. Let me know what you think about this one.
Коментар. Українці ніяк не програють війну, ви дуже помиляєтесь. Це відео завантажене два тижні тому.
Entered service in December of eighty-four, so thirty years old, right?
Су двадцять сім вступив на службу ще в грудні вісімдесят четвертого року, тобто йому зараз десь тридцять років.
So I, I think that's a fairly good assessment of what fighter jet this probably is, or at least what generation it's from.
І так як я і думав, це не досить хороший винищувач на даний момент.
But replay count, I'll show you what I mean.
Це взагалі яке покоління?
Okay, look at the inside of the cockpit.
І так, подивіться на внутрішню частину кабіни.
Very little inside this cockpit is digital.
Тут дуже мало цифрового сучасного обладнання.
They've added a digital screen.
Вони додали якийсь екран, але, але подивіться, тут стоїть звичайний комерційний джі пі ес.
This looks like maybe an upgrade, but look at this. This is a commercial G P S that's just, it's just mounted.
Він просто прикріплений зверху панелі приборів.
It's just hooked in. Shout out to my guy with his, uh, uh, cockpit teddy bear.
Також ми тут бачимо плюшевого ведмедика у кабіні, він навіть одягнув його в льотну форму.
He's even got his, um, his flight jacket on, uh, leather with the, uh, lambskin interior, right?
Зараз ви бачите, наскільки тут все зроблено по старій школі. І його огляд навколо.
But you can just see just how old school this is.
Він може бачити позаду себе буквально тільки за допомогою цих дзеркал.
And look, he can see behind him literally with these mirrors. So just um, interesting kind of uh, blend of old school and new school right there.
Просто цікаво подивитися на таку суміш старої школи і нової школи.
You go. You can see he's launching what looks like probably some air-to-ground missiles.
Тут ви можете бачити, як йде запуск по наземним цілям.
Look at this compass.
І просто подивіться на цей компас.
Look at this. This is so crazy that they're just like, oh, the compass is just mounted here.
Це виглядає просто божевільно. Цей компас, що встановлений тут, схожий на те, що вони використовували ще за Другу світову війну.
This is probably what they used in the Second World War, I'd say.
А це відео досить старе і завантажене шість місяців тому.
We are in the center of Kiev. We are
О, я тоді ще не зрозумів, що він обернувся насправді на це.
Oh man, oh dude, I didn't realize he actually looked back at it too. That makes this so much more awkward.
Це ще більше робить цього чувака незграбнішим.
Okay, so yeah, I mean, I, I was looking at this dude's magazine.
Дивлюся на магазин цього хлопця і думаю, ого, круто, їм видали магазини на сорок набоїв.
I'm like, geez, he's got like a forty round magazine or something. And then once he moved his hand and I saw it, I was like, oh boy.
Але коли він прибирає свою руку, я такий, о, хлопче.
I mean, you can see with the with the video, there's like a slow pan and zoom, so you kind of understand what's about to happen.
<laughs> Я маю на увазі, от що ви можете очікувати, дивлячись на його магазин. Ви всі одразу зрозуміли, що має статися.
But yeah, I don't know if he knew, 'cause it looks like he's, he's holding his weapon a certain way to make sure.
Я не знаю, чи цей хлопець знав, що щось не так, просто він так тримав зброю, ніби
But, uh, oh man.
We are in the center of Kiev.
прикриваючи цей косяк.
We are here. Uh,